Про діяльність підприємства, роботу профспілкового комітету, благодійні ініціативи колективу йшла мова на зустрічі керівництва Південноукраїнської АЕС з персоналом. Проводилась вона за ініціативи очільників адміністрації та профспілки. У залі були присутні працівники від кожного підрозділу. Це був своєрідний звіт перед трудовим колективом за підсумками роботи з початку року. Нелегкого воєнного року, з новими труднощами та викликами.
За десять місяців ми виконали, звичайно ж, скоригований план на сто цілих вісім десятих відсотка. Чому він був скоригований? Тому що всі чудово знають про обмеження, про військові дії і ряд наших ще додаткових заходів, які приходилось робити для підтримання технічного стану обладнання енергоблоків. Але можу констатувати, що цей період, безпосередньо розглядаємо цей рік, колектив відпрацював добре і справився з поставленими задачами і викликами.
Генеральний директор озвучив техніко-економічні та фінансові показники роботи підприємства, проаналізував стан поточної виробничої діяльності. Серед основних досягнень назвав відчутний результат від реалізації проєкту реконструкції системи техводопостачання. Енергоблоки АЕС в спекотні літні місяці вперше несли навантаження дві тисячі шістсот мегаватт. А також відзначив покращення показників роботи каскаду ГЕС-ГАЕС.
По Ташлицькій ГАЕС була проведена значна робота по модернізації, по вводу третього гідроагрегата, доопрацювання певних. Отримали ми сертифікат на роботу на ринку допоміжних послуг. Це також додатковий елемент чи джерело додаткового прибутку, яке появилося при, після впровадження ринку електричної енергії.
Ігор Полович наголосив на виконанні соціальних зобов'язань, які передбачені колективним договором. Довів інформацію про компенсацію працівникам витрат на придбання поліса медстрахування, а також подякував за активну участь у підтримці захисників нашої держави. До речі, сто двадцять працівників енергокомплексу на сьогодні несуть службу в рядах З С У. Детально про використання коштів, зібраних під час акції «Допомога захисникам України» та перерахованих колективом одноденних заробітків, розповів заступник генерального директора з персоналу В'ячеслав Губа.
сімдесят один відсоток витрачених коштів йде на, саме на потреби Міністерства оборони, тобто це військові частини Міноборони. Ті підрозділи, які безпосередньо виконують бойові задачі, ведуть Приймають участь в бойових діях. двадцять два відсотки – це підрозділи Національної гвардії України, причому основна частина – це фінансування військової частини тридцять сорок чотири, наша військова частина, яка здійснює оборону і охорону нашого об'єкта. І незначна частина йде на тероборону міста і адресна допомога нашим працівникам або родичам наших працівників, які мобілізуються, які йдуть служити, то ми допомагаємо амуніцією, одягом, там, бронежилети, форму, що можемо, якби комплектуємо їх. А по характеру допомоги, в принципі, <clears throat> такі категорії я можу виділити. Перше – це військовий одяг. Наразі ми на суму майже вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень закупили. Другий напрямок – це комп'ютерна техніка. Ми придбали двадцять дві одиниці на суму двісті шість тисяч гривень. Третій пункт – це <clears throat> матеріали та фурнітура для пошиття військового одягу та амуніції. Четвертий пункт – це військова амуніція на майже п'ять з половиною мільйонів гривень. По цьому пункту основний момент – це закупівля тисячі бронежилетів на чотири мільйона сто тисяч гривень. По цьому пункту ми закупили п'ятдесят балістичних шоломів. Наступний пункт – це оптика, п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ну, в основному це біноклі і оптичні прицели. Пункт шостий – це тепловізори далекоміри, вісімсот сімдесят дві тисячі гривень. Також ми купили багато квадрокоптерів, дев'ятнадцять одиниць на суму два мільйона сімсот три тисячі гривень. Восьмий пункт – генератори, зарядні станції та сонячні панелі на суму триста п'ятдесят вісім тисяч гривень. По автотранспорту ми профінансували мільйон сто вісімдесят три тисячі гривень, купили один автомобіль Nissan Pathfinder. Десятий пункт – це обладнання для організації побуту наших військових на суму два мільйона сто чотири тисячі гривень. Я хочу, по-перше, подякувати кожному учаснику, кожному волонтеру, хто гроші здає, хто купляє, хто шукає це обладнання. І тому що ми якби вносимо свій вклад не тільки в енергобезпеку України, а й в досягнення перемоги шляхом матеріальної допомоги нашим бійцям.
Переорієнтувала свою діяльність і профспілкова організація. У пріоритеті, звичайно, залишається захист прав працівників. А от замість статей витрат на організацію відпочинку або культурно-масову роботу з'явилась важливіша – допомога військовим.
Розумію те, що кожен з нас з вами, помімо того, що ми на атомній станції приймаємо участь в цій благодійній акції, кожен з нас з вами ще помімо цього особисто, конкретно допомагає Збройним силам України. Але я вважаю, що це наш з вами обов'язок, тому що це народна війна. І якщо весь народ України не підніметься і не буде боронити самий себе і забезпечувати наші Збройні Сили України, то ми не переможемо цього ворога. А зараз ми його б'ємо. І хлопці, які приїжджають сюди, вони розповідають про це, що за нами тил, Ми знаємо, ради чого ми там стоїмо.
У перші тижні війни профком ПАЕС перерахував кошти до фондів «Мирне небо» і «Миротворець». Необхідно було терміново закуповувати засоби захисту для бійців, зокрема бронежилети, а також ліки. Крім того, за співфінансування з фондом «Берегиня Південь» придбали два квадрокоптери, які допомагають коригувати роботу артилерії на південному напрямку.
Один, який дійсно е, керує самим Мавіком, а дівчата наших класних.
Загальна сума перерахованих коштів – майже десять мільйонів гривень.
Тому за рахунок цих коштів ми також е, надали.
Щодо санаторно-курортного лікування працівників, кількість путівок навіть трохи збільшилась.
Ну і ще велика стаття, це майже сім мільйонів. Рішення ваше, якщо будете знову ж треба потратити кошти на допомогу у вигляді одягу і таких людей ми досить багато поділи для того, щоб допомогти.
Надає профспілкова організація також окремі види матеріальної допомоги, зокрема на лікування чи на поховання. Ухвалено рішення щодо матеріальної допомоги для забезпечення працівників АЕС, які воюють на передовій або близьких родичів працівників, зимовим одягом. Вдячність колективу атомників за підтримку висловили представники військових, які теж брали участь у нараді.
На мої чисельні звернення до е, керівництва АЕС щодо забезпечення різними цінними, е, різними матеріальними цінностями е, завжди були та є позитивними. Починаючи від е, ноутбуків, е, на яких ми плануємо та ведемо е, коригування вогню онлайн, е, це генератори, це метеостанції для, е, кор- для вирахування похиб, похибків для стрільби з гармати, ну і багато іншого. Е, Хочу сказати, ваша допомога наближає нас е, до нашої спільної перемоги. Кожна річ, яку придбано вами, може або спасти чиєсь життя, або е, допомагає нищити ворога.
Про те, якою важливою є волонтерська підтримка, з особистого досвіду розповіла керівник благодійного фонду «Берегиня Південь» Людмила Самчинська. Вона неодноразово відвідувала бійців на позиціях, у госпіталях, доставляла гумдопомогу мешканцям деокупованих населених пунктів.
З великою вдячністю приймають цю допомогу якраз жителі Херсонської області, де, як нам сказали, один раз нам позвонили військові, <clears throat> сказали, ми думали, що вони просять допомогу особисто собі, а вони сказали: ні, нам нічого не треба, у нас все є, допоможіть жителям, вони півроку не бачили хліба. І знаєте, <clears throat> коли привозиш цю допомогу і бачиш ті очі, які дійсно не бачили півроку хліба, то відчуваєш, що ти робиш саме те, що треба робити.
Підтримує «Берегиня Південь» також стареньких і переселенців. Робота організована за трьома напрямками – військова допомога, гуманітарна підтримка населення, співпраця з міжнародними організаціями. Разом з матір'ю активними співробітниками фонду є також її сини. Лише так, цілими родинами, колективами і кожен особисто, зробивши спільний внесок у перемогу, ми здолаємо ворога та зможемо щасливо жити і працювати на рідній вільній землі. Ця думка звучала лейтмотивом зборів трудового колективу Південноукраїнської АЕС.
Вони просять чергу майже тридцятий.